Трихологія – це наука про волосся. Трихологія є одним з розділів дерматології. Трихологія покликана боротися з такими проблемами: погіршення якості волосяного покриву, ламкість, сухість, надмірне випадіння, а також лупа і свербіж шкіри. Тож з усіма цими проблемами нам допоможе розібратися лікар-трихолог.
Тритментологія – це види процедур, які спрямовані на реконструкцію волосся. Реконструкція волосся входять види такі процедур, як нанопластика і кератинова реконструкція волосся. Також у нас туди ж входять процедури по відновленню волосся, це ботокс і холодне відновлення для волосся.
Більш детально лікар розповіла й про саму процедуру трихоскопію.
Трихоскопія шкіри голови – це в нас вид діагностики шкіри, яка спрямована на швидку діагностику шкіри голови і стану волосся, так, структури волосся. Вона може бути призначена, коли людину турбують якісь питання зі шкірою. Тобто це виражена лупа, це виражений свербіж, це якісь в нас є відкриті ранки на шкірі голови, які турбують людину дуже сильно, коли вона не може справитись вже самостійно в домашніх умовах. Тоді ми приходимо на діагностику шкіри голови трихоскопією. Трихоскопія в нас відбувається спеціальним інструментом – трихоскопом.
Причиною погіршення стану волосся можуть бути порушення гормонального статусу, стреси, неправильне харчування, деякі системні захворювання і приймання деяких лікарських препаратів. Тож на фоні неправильного способу життя виникають такі симптоми, після яких треба одразу відвідати трихолога.
Коли в нас дуже сильно виражений свербіж, коли в нас дуже сильно виражена лупа, коли в нас дуже сильно виражена неприємний запах, так, зі шкіри голови, коли людина проводить по своїм волосам і шкірі рукою, а потім в неї такий неприємний запах, і коли в нас є якийсь наліт. Ось тоді треба приходити до спеціаліста, робити трихоскопію для того, щоб зрозуміти, що відбувається з нашою шкірою. Мабуть, є якісь проблеми з харчуванням, мабуть, є якісь проблеми з неправильним домашнім доглядом, а можливо, це вже якийсь гормональний збой в організмі людини, і тоді вже треба робити трихоскопію.
Лупа – це одна з головних ознак захворювання шкіри голови. Вона може переходити в різні хвороби шкіри, тому про лупу лікар розповіла більш детально.
То лупа може у нас перейти до хронічної форми, це вже у нас псоріаз, або до себорейного дерматиту. Як псоріаз, так і себорейний дерматит – це в нас дуже глибокі, дуже вже тяжкі захворювання шкіри, які потрібно дуже швидко очищати зі шкіри і вже йти до лікаря. Тому такі процедури ми спочатку робимо детокс-програму, так, підбираємо окремо під вид проблеми людини, а потім вже ми даємо домашні консультації на домашній догляд в домашніх умовах.
Як же підготуватися до процедури трихоскопії?
Підготовка до трихоскопії дуже легка, тому що людині не потрібно нічого зайвого для себе робити. Ми просто за день миємо, очищаємо шкіру голови та волосся, не миємо шкіру голови і волосся за день, так? І приходимо вже к спеціалісту на трихоскопію. Тобто в нас не повинно бути зайві якісь косметологічні засоби, нанесені на шкіру голови та волосся. Людина просто миє, звичайно, своїм шампунем і вже сутки так виходить і приходить на трихоскопію.
Зараз лікар покаже етапи трихоскопії.
Ми будемо робити нашу детокс-програму для шкіри голови. Попередньо ми зробили нашу діагностику. Ми виявили, що в нас є трошки запальні процеси на шкірі і є себумні пробки. Так? Тому зараз ми будемо вибирати програму лояльну для шкіри голови з зволоженням, для того, щоб максимально, мінімально звільнити шкіру, так, не травмуючи її, також зробити дуже добре глибоке зволоження для шкіри і звільнити всі наші пробочки. І будемо робити зволожуючу програму для самої структури волосся.
Волосся лікар просушила і розпочинає процедуру.
Зараз нам треба працювати дуже швидко і глибоко для того, щоб швидко вирішити нашу проблему, для того, щоб забруднення в нас не накопичувалось на шкірі голови і не заважало, не переходило до хронічної форми. Будемо працювати крем-скрабом з мікрогранулами, з дуже глибоким зволоженням.
Киснева програма по відновленню волосся заспокоює і зволожує пошкоджені пасма.
Таку програму ми робимо тоді, коли ми бачимо, що в нас є маленькі проблеми з лупою, яку ми хочемо швидко прибрати. Так, і таку програму можна повторювати раз на 2 тижні, для того, щоб звільняти нашу шкіру від проблем. Додому дається рекомендація з приводу домашнього догляду. Так, це шампунь, це вода, якою ми будемо очищувати нашу шкіру, і які засоби нам потрібні для того, щоб прибирати наше подразнення, і якщо в нас є свербіж.
Скрабом лікар пропрацьовує усі ділянки шкіри голови.
Це, до речі, в нас механічне очищення шкіри голови для того, щоб швидко і глибоко прибрати наші пробки себумні і проблеми з лупою.
Як зазначає лікар, домашній догляд за волоссям дуже впливає на стан шкіри голови і волосся в цілому.
Велика проблема нашої людини в тому, що ми постійно неправильно підбираємо домашній догляд за шкірою голови і волоссям. Це неправильні шампуні. Дуже багато проблем з лупою в нас у людини, тому що людина просто не знає свій тип шкіри голови і не вміє правильно підбирати шампунь. Коли в нас сухий тип шкіри голови, нам потрібно вибрати для себе шампунь, який буде делікатно відчищати забруднення зі шкіри голови і зволожувати структуру. Якщо ми на сухий тип шкіри голови підберемо дуже глибокий, дуже складний шампунь, який буде дуже болісно відчищати забруднення, тоді такий тип шкіри голови в нас буде дуже сильно сохнути і буде викидувати нам на поверх шкіри лупу. Або навпаки, якщо в нас жирний тип шкіри голови, а ми вибираємо якусь делікатну шампунь, то тоді шкіра в нас недобре звільняється від бруду, і в нас також може буде проявлятися в нас лупа. Тому нам дуже потрібно правильно підбирати шампунь для домашнього догляду, щоб це в нас було очищення того типу шкіри, яку ми маємо.
Лікар промила волосся, разом з тим зробивши масаж шкіри голови, а також дала кілька порад у догляді за волоссям.
Ось ми висушили наше волосся, так? І ми можемо звернути увагу, наскільки воно в нас закрита структура, наскільки в нас рівне волосся, наскільки воно м'яке, так? Без того, що ми робили там реконструкцію волосся. Тобто, якщо ми правильно підбираємо домашній догляд в домашніх умовах, якщо в нас підходящий правильний шампунь, якщо ми дозволожуємо, насичуємо нашу структуру і правильно, корисно використовуємо наш фен і просто висушуємо так, без додаткових гребінців або щіток, ми отримуємо ось таку гарну, блискучу структуру волосся в закритому стані, без пухнастості.
Кінцевий етап процедури трихоскопії – це кінцева перевірка шкіри голови трихоскопом.
Ось такий стан шкіри, так, ми маємо після детокс-програми для шкіри. Тобто в нас зволожена, дуже яскраво виражена шкіра, так, блискуча. Цей блиск в нас є природній. Цей блиск ми отримуємо тоді, коли в нас дуже чиста, звільнена шкіра, дуже очищена, правильно очищена, так? І ми бачимо, як ми позбавилися всіх пробочок, лупи, себуму, накопичених забруднень наших.
Ми бачимо, що шкіра в нас дуже звільнена, такий дзеркальний у нас блиск шкіри. Фолікулярний слой волосся також вільний. Така шкіра в нас повинна бути в нормі. Така шкіра в нас повинна бути після кожної мийки в домашніх умовах шкіри, якщо в нас все правильно підібрано. Так, от на волосяній частині також немає ніяких плівок або лупи, шелушинь також немає.
Лікування волосся – це один із пріоритетних напрямків медицини, оскільки стан волосся є важливим індикатором стану організму. Тож доглядайте за волоссям і будьте здорові!